Чи завжди в житті можна оцінити, чорне це чи біле, добре чи погане? Хто зна? Як от на цій фотографії вирізаний ліс. Це добре чи погане? Перше, що насувається, це страшно погано, це жахливо. Так багато років цей ріс, цей ліс ріс, а тепер його хтось вирізав. Однак, коли дізнаємося, що на місці цієї просіки буде збудована широка дорога, і люди зможуть швидше, комфортніше, безпечніше дістатися до місця свого призначення, то оцінка вирізаного лісу вже не є такою категоричною. А ще як прочитаємо, що цей ліс буде насаджений в іншому місці, молодий, зелений, прогресивний, перспективний ліс, ну то вже та оцінка схилятиметься більше до позитивної. Про що ми сьогодні? Про екологію. Запрошую. Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки, а я Люда Бублик. Пані професор Олександра Сербенська, лекції української мови, якої я мала щастя слухати, написала, між іншими, книжку «Екологія мови». Екологія мови в цьому розумінні вживається як синонім культура мови. Пані професор говорить про те, що в науковій термінології утвердилися такі поняття, як екологія культури, соціальна екологія, екологія душі. Ідучи далі тим розумуванням, можна також говорити, на мою думку, про екологію мовлення, культуру мовлення, тобто як ми говоримо. Психологи, езотерики говорять про те, що слово матеріальне. Це правда, від того, що ми сто разів повторимо цукор, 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 в роті солодко не стане. Але якщо ви своїй дитині будете безконечно повторювати, що вона дурна, що вона недорозвинена і інші погані речі, то тут навіть до ворожки не треба ходити, як будемо впевнені, що виросте вона і матиме проблеми з власною оцінкою, тобто з почуттям меншовартості. А тоді треба буде працювати над тим активно, щоб людина змогла знайти своє місце в суспільстві, будувати відносини з однолітками, І так далі. Люди, які щось знають, відають, кажуть, що Всесвіт не чує частки «не». Тобто все, що ви говорите з «не», Всесвітом сприймається інакше. І коли ви кажете «я не хочу страждати», Всесвіт чує «я хочу страждати». Ви кажете «я не хочу хворіти», а він чує «я хочу хворіти». «Я не хочу плакати», а Всесвіт чує зовсім інше. І дає те, про що ви просите. Хочеш – маєш. Це не означає, що одразу після цього фільмика ви маєте кинути вживати е, заперечну частку «не» і почати говорити все без «не». Ні. Але звертайте увагу на те, як ви говорите, як ви пишете. Чи варто писати «Сьогодні я знову не помилилася», чи краще написати «Сьогодні я знову дала правильну відповідь, сьогодні я знову сказала правильно». І таким чином ви не тільки дооцінюєте, вартісно, вартісно оцінюєте себе, але й програмуєте себе на майбутні успіхи. Іван Франко сказав: «Якби ти знав, як много важить слово». Колись я була вчителькою початкових класів і своїм дітям в Ризькій українській школі пояснювала, наскільки важливе слово. Я це зробила таким чином, що взяла листок білого паперу, показала їм і запитала, що це. Діти сказали, це листок паперу. Тоді я той листок зімнула, зімнула і знову спитала, а це що? Ну, це той же ж листок паперу. Тоді я той листок поклала на стіл, ретельно постаралася його розрівняти і знову запитала, ну а це що? І діти все так само сказали, що це листок паперу. Але я запитала, чи він є такий самий, як був на початку? Ні, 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 заволали діти. Так часом і ми образимо когось, хотячи, не хотячи, зрозуміємо, що зробили погано, і попросимо пробачення. Але чи все вдалося привести до початкового вигляду? Побаченого не можна відбачити, почуте не витриться з пам'яти. Тому будьмо охайні і обережні у своєму мовленні. Пам'ятаймо про екологію. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!